Проїзд у сумських тролейбусах і комунальних автобусах від сьогодні коштує чотири гривні. Ярмарок кредитів відбувся у конгрес-центрі Сумського державного університету. Переможців гастрофесту «Слобожанські смаки» оголосили сьогодні. Мої вітання на телеканалі UA:SUMY, інформаційний випуск. Аварія за участю інкасаторського автомобіля та легкового автомобіля ВАЗ сталася така сьогодні близько шістнадцятої сорок біля торговельного центру «Лавина», що на проспекті Лушпи. Про це телефоном повідомив речник патрульної поліції Олег Сологуб.
Було встановлено, що водій Рено виїхав на смугу зустрічного руху з торгового центру, внаслідок чого відбулося зіткнення з автомобілем ВАЗ. В результаті Д Т П водій та пасажир легкового автомобіля отримали тілесні ушкодження, з якими були доставлені до лікарні.
Про стан водія та пасажира автомобілю ВАЗ розповіла керівниця служби медицини катастроф Галина Білоус.
Одного чоловіка травма голови і закрита травма грудної клітини. Він доставлений в обласну клінічну лікарню, в торакальне відділення. У іншого чоловіка черепно-мозкова травма і не виключено перелом е, нижньої кінцівки, верхня третина лівої гомілки. Спочатку він доставлений у обласну клінічну лікарню, але, мабуть, там буде перетранспортування.
Від сьогодні по чотири гривні, для школярів по дві. Стільки коштує у Сумах проїзд у тролейбусах і комунальних автобусах. Як реагують на здорожчання сумчани, дивіться у сюжеті.
Любов Філіпенко працює кондуктором більше шести років. За цей час вартість проїзду збільшували чотири рази.
Тоді трошки м'якче реагували, а сейчас стали чуть больше, потому что на, на больше подняли немножко это самое.
Тоді трохи м'якше реагували, а зараз стали трохи більше, бо на більше підняли.
Дают еще и по два пятьдесят. Бывает, и это самое, и мелочь дают, между прочим.
Дають ще й по два п'ятдесят, буває і дрібними монетами дають, зараз менше.
Раньше много было у нас мелочи, а сейчас меньше, ну два пятьдесят, ну люди есть разные.
Люди є різні, є спокійні, є обурюються, що багато добавили. Автобуси по п'ятдесят копійок добавили, а нам по півтори гривні.
Есть спокойные, есть возмущаются, что сильно много добавили. Автобусы по пятьдесят копеек добавили, а нам полтора рубля это самое добавили.
Подорожчав проїзд. Наскільки це буде відчутно для вашого гаманця? Півтори гривні все-таки.
Ні, ну ви ж знаєте, понимаєте, що якщо зарплата подорожала чи по- по- добавилась, воно, естественно, і додається і це. Ну, звісно, воно відчутно буде. Ну, бачите, тр- тролейбуси то е, оці хоч більш-менш, а є же тролейбуси, які взагалі без, е, без ніякого, ні комфорту немає, ні тепла в тролейбусі немає.
По троллейбусу нормально. Ну, людям же тоже хочется кушать. Ну, а так я не, для себя не ощущаю.
Я думаю, що відчувається, тому що е, якщо б підвищували зарплатню, то, можливо, б <laughs> це не так відчувалось. А так подорожчання, е, не, не тільки дорожчають е, проїзд, а також ціни на, на е, продукти і <laughs> все інше, комунальні платежі.
третього грудня минулого року на сайті Сумської міської ради були опубліковані проекти рішень Сумського виконкому щодо підвищення вартості проїзду в маршрутках приватних перевізників до семи гривень. Олександр Комендант, Олександр Новожон. Новини на UA:Суми.
Нагадаю, що вартість проїзду у комунальному транспорті підвищили на засіданні Сумського виконкому п'ятнадцятого січня. На тому ж засіданні приватні перевізники просили розглянути питання і про вартість проїзду у маршрутках у сім гривень, але члени виконкому перенесли це питання на наступне засідання. Воно заплановане на дванадцяте лютого. О шістнадцятій годині у Глухові закінчилась акція, на якій сталися сутички поблизу одного з підприємств, що входить до групи «Росток Холдинг». На місці працюють слідчо-оперативні групи. Про це нам телефоном повідомила старший інспектор відділу комунікацій Нацполіції Сумщини Олена Шевченко.
Біля агропромислового комплексу зібрались близько двохсот чоловік. За заявкою організаторів заходу, це було організовано для проведення мирної акції, спрямованої на поновлення прав працівників підприємства на безпечну працю. Під час акції група осіб зламала огорожу, увійшла на територію підприємства і вчинила безлад. На цю годину учасники вже розійшлися, а на місці продовжують працювати слідчі оперативні групи. А з метою упередження порушень громадського порядку в самому місті Глухів чергують додаткові наряди поліції.
Через сутичку до лікарні звернулися двоє журналістів, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря Глухівської районної лікарні Анатолій Кияшко. За його словами, одна з них від госпіталізації відмовилась.
Їй предложили госпіталізуватись, але вона не захотіла. А надали їй допомогу, все, і вона поїхала. Другого госпіталізували, він зараз відкапується в реанімаційному відділенні.
Ми телефонували в головний офіс компанії в Києві, залишили свої контакти. Також телефонували за номерами, що вказані як контакти відділення у Глухові. Там нам відповів чоловік, який представився працівником. Почувши питання, поклав слухавку. Подібні сутички стались також сьогодні на Чернігівщині, біля іншого підприємства групи «Росток». Це відео того, як це там відбувалось.
Сьогодні на своєму засіданні члени Національного агентства з питань запобігання корупції вирішили направити до суду чотирнадцять протоколів про адміністративні порушення, пов'язані з корупцією стосовно сумського міського голови Олександра Лисенка. Протокол засідання НАЗК оприлюднений на офіційному сайті відомства. НАЗК чекало Олександра Лисенка для надання пояснень двадцять восьмого — тридцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року з десятої години до п'ятнадцятої з підстав порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Наразі міський голова у відпустці. На телефонні дзвінки не відповідає. чотирнадцятого січня, коментуючи ситуацію нашому журналісту, Олександр Лисенко говорив, що ще не знає, чи поїде до НАЗК, бо вже підготував письмові пояснення. Нагадаю, дев'ятнадцятого червня Сумський обласний апеляційний суд скасував рішення першої інстанції, яка визнала, що у діях Олександра Лисенка були порушення антикорупційного законодавства. Йдеться про лютий дві тисячі сімнадцятого року. Тоді на сесії міськради мер проголосував за своє преміювання. У прес-службі НАЗК надвечір слухавки не брали. Ярмарок кредитів відбувся сьогодні у конгрес-центрі Сумського державного університету. Банки запрошували аграріїв та фермерів Сумщини брати участь у програмах кредитування на пільгових умовах. Організував захід Департамент агропромислового розвитку спільно з Асоціацією фермерів.
Аграрій Сергій Філоненко розповідає, п'ятнадцять років займається посівом зернових і працює з банками.
На сьогоднішній день порівняно з тим роком зменшилася і складає, я так зрозумів, один і вісім десятих відсотка. Якщо йде відшкодування відсотків, то це на сьогоднішній день складає вісімдесят відсотків. Багато от фермерів, приватних підприємців чомусь вагаються в тому, щоб оформляти ці кредити. І десь якась є, ну, от трохи бюрократична, бумажна, це збір всякої документації, подання. Ну, це, звісно, хотілося б його упростити і щоб більш доступніше, менше затратного часу витрачалося на цю процедуру.
Останній час ми зустрічалися з багатьма банками, то у всіх банках е, починають працювати із сільхозвиробниками, у яких банк, земельний банк більше п'ятисот гектарів землі. На жаль, ми представляємо тих фермерів, яких немає сьогодні п'ятисот гектарів землі. Хотілося б побажати, як завжди, щоб банки як можна менші ставки виставляли, кредитні відсотки, тому що, дивлячись на Європу і дивлячись на наші банки, вони у десять разів вищі, ніж у європейських банках.
Основна мета зібрання – розказати сільгоспвиробникам про існуючі програми кредитування.
Сьогодні на ярмарку кредитів представляють свої пропозиції шість фінансових установ, що працюють на Сумщині.
Відсоткові ставки для аграріїв на сьогоднішній день в рамках партнерських програм, які діють в банку, можуть бути від нуль цілих одного відсотка річних. Є дуже лояльні програми, також є можливість сплати відсотків на протязі з моменту взяття кредиту, а саме тіла, погашення тіла кредиту уже в момент реалізації продукту.
Ми працюємо на умовах товарних кредитів, ми заключаємо договір між виробником і нами і пропонуємо насіння на своїх умовах, а засоби захисту вже працюємо з банківськими програмами і кредитують банки. Тобто, а так, також ми заключаємо форвардні контракти, коли ми можемо розраховувати, ну, фермер за нами розраховується отриманою продукцією восени, коли він отримав врожай. Також, або якщо це озима пшениця, то навесні.
Сьогоднішній ярмарок відвідали близько двох десятків сільгоспвиробників.
У нас в області працює до чотирьохсот сільськогосподарських підприємств, великих, середніх, понад шістсот фермерських господарств. І серед сільськогосподарських підприємств, як правило, кредитується це сорок відсотків. Серед фермерських господарств частина цих підприємств менша, близько двадцяти відсотків.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Окуляри, що імітують стан алкогольного сп'яніння, запропонували приміряти відвідувачам торговельного центра «Мануфактура». Акцію організували представники патрульної поліції. Яка її мета – далі.
Алкоокуляри, вони імітують саме стан алкогольного сп'яніння, десь приблизно нуль п'ять - нуль сім проміле алкоголю. І ми пропонуємо спробувати в реальності відчути себе, як водій бачить дорогу, як бачить простір, коли він сідає за кермо.
Сложновато. Я, конечно, очень старалась, но такое чувство, как будто бы я иду н- не по той линии, как-то так.
Складнувато. Я, звичайно, старалася, але таке відчуття, що я йду не по тій лінії. Ні, не кермую, але здаю на права зараз.
Вот. Взагалі водите машину?
Але я не планую пити за кермом.
Нет, не вожу, но я сдаю на права сейчас. Но я не планирую <laughs> пить за рулем.
Це дуже складно. Ну, ці очки імітують враження алкогольного сп'яніння, і тому це дуже важко. Це дуже класно, коли проводять таку освітницьку роботу і намагаються людей вберегти від яких, якихось проблем.
Третій етап експерименту – виконання письмових вправ. По-перше, треба навести контур дорожнього знаку. По-друге, знайти вихід з лабіринту, не зачепившись. І по-третє, написати три рази обіцянку «Я ніколи не сяду за кермо в нетверезому стані».
Все пливе, земля кругла. <laughs> Ну, доволі цікаве враження. І І емоційний стан під час вдягання окулярів.
Дивись, проблема в тому, що люди в стані алкогольного сп'яніння, якщо ти зараз тверезий, то ти розумієш те, що змінюється світ. Люди, коли перебувають в стані алкогольного сп'яніння, вони не розуміють цієї дезорієнтації.
Акцію «Випробуй у безпеці» в Сумах організували п'ятий раз. Наприкінці заходу учасникам роздали інформаційні пам'ятки про відповідальність за керування в нетверезому стані. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.
У дві тисячі вісімнадцятому році у Сумах патрульні поліцейські склали дев'ятсот двадцять чотири протоколи на водіїв за керування в нетверезому стані. За січень поточного року – сорок шість. Минулого року нетверезі водії потрапили в аварії шістдесят один раз. Допустимий рівень алкоголю в крові людини – нуль цілих дві десятих проміле. Відповідальність за керування у стані сп'яніння починається від десяти тисяч двохсот гривень і позбавлення керування на рік і вище. Бараболя, маківниця, шпундра, кров'янка з тушеною капустою – це неповний перелік автентичних страв, які представили десять ресторанів на різдвяному гастрофесті «Слобожанські смаки». Він тривав у Сумах з сьомого по чотирнадцяте січня. Сьогодні комісія фестивалю оголосила переможців.
Загалом відзначили п'ять номінацій: найкраща страва, автентична страва, народний вибір за результатами народного онлайн-голосування, традиційна кухня за традиційний підхід до приготування страв, народний заклад за найбільшу кількість чеків.
Таблички з собою нема, бо нам їх вже розвезли, організатори вручили в закладах. Ми отримали номінацію як найбільша кількість чеків фестивальних страв. Тобто в нашому ресторані з'їли сумарно найбільше страв в порівнянні з іншими закладами.
Серед автентичних страв Слобожанщини – їжа, яка згадується у класичній українській літературі.
Хтось пропонував борщі і вареники, тобто, ну, звичайно, цим нас не здивували, от, але були страви, які дійсно здивували, зокрема, там, наприклад, бараболя маківниця, яка дійсно отримала, ну, перше місце за багатьма показниками. І також баба Шарпанина. Це такі страви, які в нас мало хто чув, але вони є ще в описах у Котляревського в Енеїді.
Баба Шарпанина. І там трохи описано, що це риба в тісті, але скуштувати її я зміг ось тільки під час цього гастрономічного фестивалю.
За словами організаторів, гастрофестиваль матиме продовження на Масляну.
Страви гарні, класні, але унікальних ми зараз над цим працюємо. Я думаю, наш цей поштовх піде далі однозначно. Ми будемо долучати більше учасників, і таким чином ми все ж таки знайдемо ту родзиночку, яка стане для нас важливою, і ця рецептура, яка буде найбільш, мабуть, затребувана, піде по всім ресторанним мережам, можливо, навіть кафешкам, і людина, яка прийде до міста Суми, скуштує і скаже: «Йома, я був у Сумах, я був на Сумщині, я куштував таку страву, це круто, смачно».
Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Відкрили гастрофест «Слобожанські смаки» на Різдво сьомого січня автентичним співом. Тривав фестиваль тиждень. І на цьому я з вами прощаюся. Всього найкращого.